Добрий день, друзі мої дорогенькі. Сьогодні вже перше лютого, можна вже сіяти баклажани і перець, але ж руки чешуться і хочеться ще щось посіяти. І з цього щось у мене будуть квіти. Мало того, я ще експериментую з замочуванням насіннячка. Це мені дуже подобається. Деякі і не дуже замочуються, такі як гравілат, але нічого. І ще відкрила для себе властивості вермикуліту, агроперліту і використовую мікоризу. Колись я її вже використовувала, бачила, як вона працює на корінні у рослин, мені дуже сподобалось. Тож я для кращого зміцнення коріння, щоб були поживні грибочки, додаю в агроперліт ще й трішечки мікоризи. Ну, все-все граємось, коротше. Понятне діло, що може, треба було би по-іншому, але через те, що в землі безкінечна ця чорна ніжка, нічого не можна владнати, треба сіяти, в принципі, в землю. Але ж вже хочеться щось пробувати. Сьогодні в нас перше лютого. Сію перчик. Купила дві таких касетки невеличких, трошки з ними пограюся. Починаю з таких кубовидних перчиків. От, поробила дирочки. Зараз буду садити. Ще в таку коробочку посію лесю. І замість дренажа я на низ поклала лушпайки з овочів чищених. У мене була картошка, цибулька і морковка. І, думаю, корінчики будуть відростати і будуть живитися знизу не камінцями, а е, поживними речовинами. Трохи психанула, щоб не було чорної ніжки, пропекла землю в духовці. Ставлю на час на сто вісімдесят градусів. От, і в тепленьку таку земельку ще й буду сіяти ось горщичок. Сюди досажу лесю і е, баклажани декоративні.
Висію орлики, які були замочені в мене. Ось о, були замочені. Це в теплі, без стратифікації. Не видно, щоб вони проростали. Але нічого, вже пустимо їх в землю. І е, дельфініум. Ну, він набух, от, але ще поки що нічого. Висію їх в ящичок. Досіяла ще фізаліс, такі маленькі в нього насіннячко. Будлею посіяла. Також таке маленьке-маленьке насіннячко. І жовтенький гравілат ще сюди посіяла. Так що так. Зробила такий парничок, щоб насіннячко проростало. Тепер будемо чекати, що в нас проросте. Сподіваюся, що все.